Доброго ранку, слава Ісусу Христу, шановні глядачі. Розпочинаючи цей новий день, думаючи, молячись до нашого Господа Бога, плануючи наші справи цього дня, я хочу вас запросити роздумати над тим, як справді можна любити себе. Ми читаємо у Божому Слові заповідь любити ближнього як самого себе. Як можна любити себе і не бути самолюбом? Як можна, дбаючи про когось, теж подбати і про себе? Людське життя є таким цікавим парадоксом. Ісус Христос каже так: хто хоче спасти своє життя, то його погубить. А хто віддасть своє життя за мене, за Євангеліє, то його спасе. Ми з вами можемо жити і можемо розвиватися, тобто справді дбати про себе лише тоді, коли вийдемо з себе назустріч іншому. Тому що ми з вами можемо зростати, можемо дозрівати лише входячи в спілкування, в стосунки з іншими людьми. Очевидно, що найглибшим і найважливішим стосунком, в яким ми повинні війти, вийшовши з себе, це й наша зустріч з живим Богом. Але говорячи про необхідність зростання в любові до себе, яка би не була егоїзмом, необхідно говорити про свободу і відповідальність. Кожна людина справді може любити лише тоді, коли вона є вільна. Свобода, воля є необхідною умовою любові. Хто є позбавлений свободи, позбавлений повноті можливості любити, кого би то не було. Для того, щоб ми з вами вміли зростати в любові, нам необхідно зростати у усвідомленні власної відповідальності. Свобода і відповідальність є нероздільними. Хто є безвідповідальний, він не вміє любити ні себе, ні інших, а його свобода стає небезпекою, як для нього самого, так і для суспільства, в якому він живе. Дуже часто ми боїмося відповідальності.
Очевидно, той, хто нічого не робить, той не помиляється, але з іншого боку не наражає себе на небезпеку критики. Той, хто є ініціативний, проявляє зацікавлення, зростає у відповідальності, ну, очевидно, він є наражений на різного роду небезпеки. Але лише тоді він відчуває себе вільним. Вільним зробити те, що є добрим, вперше за все для нього самого, а також і для ближніх. Ми мусимо вчитися любити себе. Ми мусимо вчитися бути вільними. Ми мусимо зростати у свободі. Але справді ми це зможемо зробити лише тоді, коли будемо брати відповідальність, зокрема за своїх ближніх. Ми сьогодні відчуваємо, що доля і нашого власного життя, доля нашої сім'ї і, зрештою, доля України нарешті лежить у наших руках. Як нам важливо сьогодні собі сказати, що Україна – це я. Любити Україну, будувати незалежну державу – це один із способів, як любити теж і себе, будувати своє майбутнє, забезпечувати краще завтра і для себе, і для тих усіх, які є поруч. Україна – це я. Цікавий рецепт для зростання у відповідальності. От як ми сьогодні цей день будемо проживати, запитаємо себе, що я сьогодні зробив для своєї держави? Що я сьогодні зробив для України? Яким чином я сьогодні зробив мою країну кращою, як кращим місцем мого власного життя? Яким чином я сьогодні став більш відповідальним чи більш відповідальною? Бо це зростання є необхідна умова для розвитку. І розвитку мене як активного члена цього суспільства. Зростання і розвитку мене як образу Божого, який зростає в подобі до того Творця, який у своїй повній свободі, але теж і відповідально, сотворив і мене, і цілий світ.
Як важливо нам зрозуміти, що за нас ніхто нашого особистого життя не збудує і не зробить його кращим. Що за нас ніхто не збудує нам кращу Україну. Відповідальність за це є нашою особистою. Цього дня станьмо трошки кращими громадянами своєї України. І тоді ми навчимося трошки краще теж і любити себе. Нехай Господь Бог поблагословить ваш день своєю небесною благодаттю.
Тож не будемо байдужими і ніколи не вкопуємо талант у землю.